Усім привіт! Вас вітає Чернігівська політехніка. Сьогодні у нас в гостях студент нашого університету, який побував на навчанні за кордоном. А де саме, ми дізнаємося просто зараз. Вітаю! Представся, будь ласка, для наших глядачів.
Всім привіт! Мене звати Любомир, мені дев'ятнадцять років, я студент третього курсу Чернігівської політехніки, навчаюся на спеціальності електронік. І декілька місяців тому я повернувся за кордону, де навчався за програмою академічної мобільності Erasmus плюс.
Розкажи, будь ласка, детальніше, як тобі вдалося знайти інформацію про навчання за кордоном.
Ідея про те, щоб навчатися за кордоном, в мене виникала ще зі старшої школи, і саме тому одним із пунктів того, що я обрав, чому я обрав для навчання саме Чернігівську політехніку, було те, що я чув про обміни, які тут відбуваються, і тому, понавчавшись два роки, побіг збирати документи та подавав заявку на Німеччину. Заявку цю я знайшов в, в Telegram-каналі міжнародного відділу, де розміщені всі ці заявки, і мене прийняли на цю заявку, тобто навіть почав уже комунікувати з університетом. Але, як потім виявилося, ця програма вона не офінансувалася, не оплачувалася, тому я від неї відмовився і натомість подався в Словенію та пройшов.
Розкажи, в який університет ти подавав свою заявку, чи була там якась конкуренція, чи тебе одразу прийняли?
Далі, після того, як я пройшов на цю програму, почався довгий етап збору документів. На початковому етапі вам потрібно тисячі євро для того, щоб купити страхування, квитки, розібратися, де ви будете жити. І, звичайно, це, звичайно, готуватися морально до цього всього, підтягувати свої знання англійської, свої знання по спеціальності. В мене було ціле літо на підготовку, тому що я був там з жовтня по лютий, тобто зимній семестр. І це літо в мене було дуже активно, я активно вивчав словенську мову, я вивчав словенські звичаї, культуру, словенські закони, правила дорожнього руху, футбольні команди, і це все мені знадобилося. І, звичайно ж, підтягував свою англійську мову, тому що розумів, що без неї нікуди. І, тобто, взагалі, це літо було класне, в тому ж плані, що
Досконалення навичок своїх виявилось, правильно?
так, досконалий навичок, в тому плані, що раніше я взагалі ніколи не читав англійську, не читав книги англійською, тому це була активна підготовка до навчального семестру, і я радий, що в мене було стільки часу підготуватися до цього обміну.
В який університет вдалося подати заявку все-таки?
Я подав заявку в університет міста Марібор, і університет Марібору, він входить в топ двадцять найкращих університетів Центральної та Східної Європи.
А за якою спеціальністю ти подавався?
Там як таких спеціальностей не було, там був просто великий перелік предметів, і е, кож-, і кожен студент вибирав предмет з цього переліку, тобто вибирали п'ять, шість, сім, хто, хто хотів, і Я не знаю пару, в якої предмети би співпали. Тобто кожен Erasmus-студент, він навчався на різних предметах.
Яке враження справила на тебе сама країна Словенія, коли ти тільки туди приїхав і коли ти вже пожив певний час там? Чи змінилася твоя думка?
Після тридцяти п'яти годин дороги, коли ми туди приїхали, звичайно, дуже втомлені, але нас заселили, і ти відкриваєш, ти просинаєшся зранку, дивишся на Альпи, які оточують місто. Це було так гарно, коли ти прокидаєшся, заварюєш чай і виходиш на балкон і дивишся, як, як красивий сивий туман огортає зелені, вічно-зелені гори, від яких вже не видно за ним струмки сині, котрі течуть з них. І ти дивишся на це, милуєшся. Але такі емоції виникають тільки перші дні, тижні, і вже через місяць-два ці краєвиди, ці гори, вони не викликають жодних емоцій, ти до них звик. В цілому країна, країна просто неймовірна. Вона мало туристична, туди мало хто їде, туди мало хто знає. Багато людей путають її з Словаччиною, проте потрібно чітко розділяти ці поняття між Словенією, Словаччиною та Славонією і ніколи їх не плутати.
Давай детальніше поговоримо про саме університет, що тобі сподобалося, а що ні.
Університет міста Марібора – це неймовірно гарна будівля. Її досить важко сфотографувати, тому що вона оточена деревами та парками, але всередині воно виглядає неймовірно. Я навчався в, на техні-, в технічному факультеті, і сам цей факультет він знаменитий тим, що запустив в космос справжній супутник. І саме навчання було, мої одногрупники були в основному іспанці. Всього в, по групам у нас було десять людей, я вивчав п'ять предметів. Взагалі ці п'ять предметів вони вивчалися абсолютно по-різному. Один з них предметів – це були веб-фреймворки та інструменти. Це було, не було в цьому предметі ні лекцій, ні лабораторних робіт, ні навіть екзамену. Все, що нам потрібно було зробити, це, за, це в кінці семестру здати виконаний проект на TypeScript, написаний за допомогою React та REST ей пі ай. Звичайно, цих слів я не знав ще до цієї поїздки, але все ж, переглянувши десяток відеороликів, довелося навчитися цьому, і мої одногрупники допомагали, і викладач допомагав, тому цей проект був виконаний. Також я вивчав гарантії якості, це к'ю ей, це тестування програм. Лекції були дуже цікаві, більш схожі на стендап, і лабораторні роботи вони були, е, про, вони були індивідуальні, тобто кожен вибирав е, програму, яку буде тестувати, свою чи чужу. І потім ці програми тестували на функціональність, на надійність та на інші параметри. І три інші предмети, які були безпосередньо пов'язані з моєю спеціальністю електронікою. Перший з них це була промислова електроніка. Ось це було справді, знаєте, важкувато, тому що на цих предметах ми вивчали різноманітні види конвертерів і також вивчали ці всі графіки, схеми, як складати, складаються. З цього предмету у нас був проміжний іспит, а також фінальний іспит. На лабораторних роботах ми займалися тим, що ми складали схеми, потім все його вимірювали, підключали до осцилографа, знімали з осцилографа значення, потім рахували по формулам, рахували ці значення, які повинні вийти, те, що ми отримували, порівнювали їх. Та потім це все писали в паперовому звіті, тобто ми роздруковували паперовий, ми, ми роздруковували аркуші паперу та на них писали, від, малювали все від руки, і потім в кінці семестру здавали викладачу на перевірку. Четвертий предмет, який я вивчав, це були електричні кола. Хоч лекції були складнуваті, ми вивчали те, як ми вивчали не прості електричні кола, де паралельне послідовне з'єднання резисторів, а вивчали, як в коло впливають транзистори, як впливають операційні підсилювачі, вчилися розраховувати це все на задачках. Але екзамен був досить простий, тому що нам викладач перед цим надіслав задачі, які були на минулих роках, в минулих роках, і ці, і запам'ятавши декілька задач, як вони розв'язуються, багато хто з нас склав цей іспит чудово. І п'ятий предмет, який був, мабуть, найцікавіший, це були електромеханічні конвертери. Хоча про конвертери там ми майже не говорили, а говорили про трансформатори, про індукційні машини, про синхронні, синхронні двигуни. І саме цей предмет, який... Взагалі ці всі речі вони вивчаються в старшій школі, проте так поглиблено ми їх вивчали там. І вивчали ми їх наступним чином. У нас ці лекції вів професор, який розповідав нам про це все настільки цікаво та з таким ентузіазмом, з такою увагою до аудиторії. Ось як приклад, він чудово знав, що більшість моїх одногрупників – це іспанці, і готуючись до лекцій, він завантажив декілька іспанських відео про будову трансформаторів, він показав їх на екрані і просив іспанців переказати те, що вони побачили, всьому класу розповісти, що вони зрозуміли.
Угу.
І це дуже добре, коли у лектора є такий контакт з аудиторією, і лектор знає, хто його слухачі. А щодо лабораторних робіт, то вони проводилися в новій, світлій, сучасній, рефакторизованій лабораторії. І ми вивчали також певні властивості трансформаторів, ми їх розміряли, міряли, і також всі ці розрахунки вписали в таку велику стопку листів на а чотири, тобто ми їх роздруковували. Потім відповідали, там також були відповіді на питання, і в кінці семестру ми здавали це викладачу. І е, коли викладач перевірив наші звіти, ми також повинні, у нас був і усний іспит з викладачем, тобто е, ти один на один в аудиторії, і викладач тебе запитує про те, що ви робили на лабораторних роботах. Щодо сесії, то вона була, це був такий період трьохтижневих екзаменів, але також з одного предмет, з одного предмету був і проміжний іспит, тобто всередині семестру. Мені дуже сподобалося обладнання в лабораторіях, котре воно дуже нове, і воно дуже нове, і на ньому приємно працювати. Хоча це також залежить від предмету, тому що з одного предмету у нас було нові, Нові прилади фірми Siemens, а з іншого предмету ми користувалися стрілочними вольтметрами виробництва югославського конгломерату «Іскра». Тому абсолютно різні предмети і абсолютно різний стиль викладання, навчання, викладання, що я цього взагалі не очікував.
Е, До речі, чи були якісь справді очікування від цього обміну? Можливо, ти хотів дізнатися от якісь певні аспекти, і тобі це вдалося, або щось не виправдалося, якісь очікування?
Насправді всі очікування мої виповнилися, і, але якщо навіть вони не виконалися, то приїжджаючи туди, ви можете змінити будь-який з предметів на інший. Тобто, якщо ви зрозуміли, що ви навч-, ви вчитеся тому, чому не хочете, ви можете легко змінити свій перелік предметів та запросто вчити те, що ви хочете. Але я цього не змінював, мені було цікаво вчити те, що я вчив, і тому цей досвід, ці знання, котрі я там отримав, я їх використовую і тут.
Яким чином здійснювалася оцінка даних проєктів, всіх предметів, які ти вивчав?
Оцінка відбувалася по дес-, по десятибальній шкалі, але там також є і стобальна шкала, але вона переводиться більш лояльно до студента. Тобто у нашому університеті, якщо ти хочеш здати на прохідний бал, то прохідний бал – це шістдесят балів, а там у них прохідний бал – це п'ятдесят. А, тобто, від дев-, як-, тобто, якщо ти отримуєш від дев'яноста до ста балів, це десять, від вісімдесяти до вісімдесяти дев'яти – це дев'ять і так далі. Тобто від п'ятдесяти до п'ятдесяти дев'яти – це шість.
Угу. Який середній бал був у тебе?
Мій середній бал за п'ять предметів – це вісім і шість.
О, це чудовий результат.
<laughs> Дякую.
Який рівень англійської мови був у тебе, коли ти подавав заявку на навчання? Чи готувався ти якось до того, щоб вступати і плідно вчив англійську мову, чи ти був на середньому рівні і не дуже впевнений?
Е, Скоріше, я був на середньому рівні та не дуже впевнений. Е, В мене рівень англійської всього лише бе один, і, але в мене було ціле літо для того, щоб підготуватися. Е, Я до цього взагалі не читав англійські книги, і, але за це літо я прочитав шість книг англійською мовою. Я ходив по секонд-хендах, шукав їх, і в перші книги це були, звичайно, дитячі, потім вже більш серйозніші. Також мені дуже подобалося перед сном слухати п'ятнадцять-двадцять хвилин подкастів англійською. Це все дуже просто і не потрібно мати високий рівень англійської мови, щоб поїхати на Erasmus. Комунікація між студентами відбувалася англійською мовою. І навіть після повернення я проводив маленькі опитування серед студентів, і в, як головна причина, чому люди відмовляються їхати за обмін, це те, що в них проблема з англійською мовою. Але знаєте, що я вам скажу? Я навіть скажу те, щоб ви не вивчали англійську мову, а те, щоб ви просто не боялися нею користуватися.
З яким рівнем англійської ти вже повернувся? Чи перевіряв якось свій рівень? Я думаю, що він в будь-якому випадку став вищим.
Так, в будь-якому випадку він став вищий. Я вивчив з десяток нових слів. Та також набагато цінніше те, що я спілкувався англійською та Вмію просто взаємодіяти з тією мовою з іноземцями.
Це класний досвід в будь-якому випадку. Які, можливо, аспекти навчання за кордоном ти хотів би взяти в нашу українську систему навчання і якось її інтерпретувати в наш університет? Можливо, щось таке ти помітив, чого в нас не вистачає?
Ну, чесно кажучи, мені подобається система навчання в Україні, яка є. Але якщо порівняти систему навчання, то там, то там це найглибша різниця те, що там студенти навчаються очно, і вони дійсно ходять в університет, відвідують пари, роблять лабораторні роботи. Щодо оцінювання предметів, то, мені здається, наша стобальна система краща за, за десятибальну.
Чи була можливість отримувати в тебе стипендію там? І якщо так, то яка це була сума, якщо не секрет?
Угу. Звичайно, ця програма фінансувалася, і я отримав вісімсот євро на місяць, але це не так було, що тобі на картку приходила кожен місяць стипендія. Це рахувалося так, є загальний грант за майже п'ять місяців, це майже чотири тисячі євро, і половину з цієї суми тобі дають одразу, через сорок п'ять днів тобі дають тридцять відсотків від решти, і вже решта двадцять відсотків тобі дають вже після обміну. Тому цих грошей вистачало з головою на все, і на подорожі, і на проживання, і на їжу, і на, а, і, і на вечірки.
Де ви проживали? Ви жили в гуртожитку при університеті чи, можливо, знімали собі житло окремо?
Особисто я жив в гуртожитку при університеті, але я знаю людей, котрі ж, е, знімали собі житло окремо. Щодо гуртожитку, то це була така будівля з секторами, і кожен сектор це був десь, жили там близько чотирнадцяти осіб. Була своя кухня та всі засоби для проживання. І в тому секторі, де я був, абсолютно більшість людей була з Туреччини, а також були із Китаю, а мій співмешканець, мій румейт, він був взагалі з Африки та ще й мусульманином. Тому це злиття культури відбувалося постійно.
Що, наприклад, ти продемонстрував як страву з України? Чи готував ти щось, щоб показати українську культуру, традиції?
У нас був цікавий івент, який називався «Міжнародна вечеря». І в цій вечері кожна країна готувала свою страву. І люди, які були з України, ми приготували бутерброди з салом, і вони одразу розлетілися, і всім сподобалося це.
Це круто, це цікавий обмін.
Угу.
Розкажи більше про вільний час, якраз таки, як ви його проводили, чи вдалося тобі з кимось подружитися, а можливо, ви кудись їздили, або ж ходили на певні івенти.
А взагалом за цей семестр в Марібор приїхало чотириста п'ятдесят вісім студентів з тридцяти п'яти країн. І зі всіма ними мені було цікаво взаємодіяти, дізнаватися щось нове. В мене не було постійної компанії, я був то в одних, то в інших. Мене запрошували на вечірки е, національні, тобто, е, наприклад, там чехи, там чи словаки, чи поляки приготували свої власні страви, і вони запрошували всіх інших, щоб е, це все е, продегустувати та також розповісти про враження, яка, які справила на них ця, ця їжа. А якщо в когось було день народження в гуртожитку, то ми святкували його всім гуртожитком, і це було просто неймовірно. Загалом ми випробовували свою молодість на максимум. Ми подорожували, у нас було купа івентів, і, і нас Студентська мережа місцева дуже гарно розважала, тобто вона нам, вона нам кожну, вона нам кожен місяць організовувала караоке, де ми співали італійські пісні. Вона нам організовувала сплавання на плоту, тобто пліт дерев'яний з столиками, ми по річці також плавали з музикою живою, з типовими словенськими конкурсами.
Круто.
Також нас вчили, як правильно танцювати словенські народні танці. Також у нас був спортивний день, де ми грали в футбол з іспанцями, з італійцями, з португальцями. Також я для себе спробував нові види спорту – фехтування, теніс, айкідо. І якщо ти займаєшся професійно будь-яким видом спорту, то в тебе були всі можливості для того, щоб це, це розвивати і надалі.
Розвивати.
Так. А що було ще цікаво, це спільні походи в гори. І в цілому ми всі обмінювалися цим міжкультурним досвідом, і ми всі були дуже щасливі тим, що дізналися про існування одне одного.
Які, можливо, сувеніри ти привіз з собою із е, Словенії?
Зі Словенії, звичайно, я привіз це худі.
О- окрім вражень, звичайно.
Це було худі на згадку по Еразмусу, там ще ззаду написано Марібор Еразмус. І також Словенія, мабуть, привіз найцікавіший сувенір, це така тридцятисантиметрова шишка з сосни.
Це ти знайшов десь, коли ви ходили в похіди, чи?
Так, ми ходили в похід, і е, я був вражений, ніколи не бачив таких великих шишок.
Яким чином ти міг би описати свій досвід Еразмусу у трьох словах? Що б ти міг сказати?
Е,
Неочікуване запитання для нашого гостя.
е, я б це описав двома словами, якщо коротко, це була міжнародна взаємодія. Коли ти е, готуєшся до лекцій, е, дивишся конспект, який писали іспанці, а потім ідеш е, з ними обідаєш, потім тебе хтось запрошує на якусь вечірку, потім ти повертаєшся назад постійно з, з різними людьми, ти з ними спілкуєшся, покращуєш свою англійську, е, покращуєш е, навички спілкування і дізнаєтеся один про одного цікаві речі.
Тобто, в принципі, академічна мобільність – це не лише про навчання, але ще й про взаємну комунікацію один з одним.
Розумієте, це найкращий час. Ви молоді, здорові, і ви можете робити що завгодно, подорожувати хоч в Австралію, вам за це ніхто навіть слова не скаже, якщо ви через три дні повернетеся. Ви можете відвідати ті місця, де давно мріяли побувати. Ви можете заводити тих друзів з тих країн, коли хотіли. Це все залежить від вашої мети, яку ви мети собі поставили, і від цієї мети ви вже відштовхуєтеся та дієте відповідно.
Які поради ти дав би нашим студентам, які, можливо, планують навчання за кордоном або ж хочуть хоча б спробувати, як це?
Словенською мовою слово «студент» перекладається та звучить як «діяк». Діяк. Тому діяки, дійте.
Е, Навіть якщо у вас не вийшло з першого разу, з другого, з третього, з дев'ятого у вас все вийде. Будьте активними. Та ініціатива, вона має йти від вас. Не думайте, що хтось до вас підійде, чи куратор, чи викладач, чи друг і скаже: слухай, ти такий гарний студент, подавайся на програму академічної мобільності. Ні, ви м- це все має йти від вас, це все потрібно для вас, і ви маєте бути ініціатором всього цього процесу.
І наостанок, можливо, тобі хочеться сказати пару слів е, для наших глядачів.
Так, е, я хочу подякувати всім тим, хто причетний до мого обміну, бо без цих людей навряд чи би він відбувся. В першу чергу це батьки, друзі, родичі за їхню постійну підтримку. Також е, хочу сказати дякую кафедрі електроніки, автоматики, робототехніки та мехатроніки, е, яка ці два роки навчала мене, і ці знання, які я там отримав, знадобилися мені в цьому е, обміні. Також величезне дякую, хочу сказати, керівнику міжнародного відділу Катерині Сай, яка просто живе цим, яка е, займається цими всіми обмінами, яка буде непідробно слідкувати за тим, щоб Erasmus відбувся так, як ви цього хотіли, без жодних неприємностей.
Дякую тобі за сьогоднішню зустріч, за таку змістовну розповідь. Я сподіваюся, що нашим глядачам було також дуже цікаво і, можливо, хтось дійсно надихнеться твоєю розповіддю і буде подавати заявки для того, щоб в подальшому навчатися за подібними програмами. Не забувайте, що для студентів Чернігівської політехніки відкриті всі можливості для міжнародного обміну студентів. Головне – це дійсно діяти та не забувати вивчати англійську мову. Побачимося вже в наступних відео.